Ви приходите на роботу, хочете досягти успіху, результатів. Але замість цього витрачаєте 70% своєї енергії на те, щоб розшифрувати, чому колега не відповідає на листи, чому на нараді пролунав цей дивний жарт і чому важлива інформація знову пройшла повз вас. Ви відчуваєте втому ще до обіду не від роботи, а від нескінченного сканування настрою в колективі. Це не лінь і не ваша вразливість. Це пасивна агресія. Ми розберемося, як зупинити поведінку, що непомітно руйнує ваші плани, кар'єру та психічне здоров'я. Я дам вам конкретні інструменти, щоб вийти з цієї неоголошеної війни та повернути собі контроль над власною енергією. Коли саботаж стає нормою, пасивна агресія на роботі – це неоголошена війна, де замість прямої критики використовують ігнорування, саботаж і кулуарні розмови за вашою спиною. У цей момент ваш мозок працює на межі. Ви витрачаєте колосальний внутрішній ресурс на нескінченне сканування. Що вони про мене кажуть? Чому він так подивився? Що означає це зітхання? Це сканування випалює вас зсередини ще до того, як ви почнете працювати. Ви дізнаєтесь, чому ваш мозок так боляче реагує на ці тихі ігри, як розпізнати професійного саботажника за секунди. І, головне, як ви ставите кордони так, щоб повернути собі повагу та продуктивність. Ми навчимося виходити з лабіринту чужих інтриг, не втрачаючи своєї гідності. Щоб вийти з пастки, потрібно чітко побачити її стіни. Пасивна агресія на роботі рідко буває відкритою. Вона проявляється у дрібницях, які поодинці здаються випадковістю, але разом утворюють систему саботажу. Чи знайомі вам ситуації? Забудькуватість як зброя. Ви домовляєтесь про дедлайн, колега киває, але в день здачі ви чуєте: «Ой, я зовсім забув, що це було на сьогодні». Або «Я не бачив твого листа, мабуть, а він у спамі». Це не розсіяність, це спосіб покарати вас за попередній успіх або конфлікт, змушуючи вас панікувати та переробляти все в останню мить. Інформаційний вакуум. Ви дізнаєтесь про зміни в проєкті останнім. Вас випадково не додали в копію листа або забули запросити на коротку нараду, де вирішувалося ключове питання. Це професійна ізоляція. Вас позбавляють інструментів для роботи, залишаючи за межами кола прийняття рішень. Подвійне дно сарказму. На загальній нараді ви чуєте: «О, ну звісно, ти в нас такий перфекціоніст, що ми всі за тобою не встигаємо». Це звучить як комплімент, але тон каже інше. Це спроба виставити ваші сильні сторони як недолік, принизити ваш авторитет перед іншими так, щоб ви не могли відповісти прямо. Мовчання, що кричить. Ви ставите пряме робоче запитання, а у відповідь – демонстративне зітхання або коротке «ок» через 3 години. Вам не дають фідбеку, не критикують прямо, але ви відчуваєте себе так, ніби стукаєте у зачинені двері. Що ви відчуваєте в цей момент?
Ви відчуваєте себе ізольованим. Коли ви розумієте, що за спиною йдуть обговорення, а в очі тиша, ваша самооцінка починає тріщати. Ви перестаєте вірити своїм професійним здібностям, бо вся ваша енергія йде на те, щоб просто вижити в цьому токсичному тумані. Ви постійно чекаєте на удар у спину. Виникає почуття безпорадності. Ви починаєте виправдовувати колегу. Може, він справді забігався? Може, я справді надто чутливий. Але всередині росте глуха образа і хронічний стрес. Вам не здається. А тепер я хочу, щоб ви зробили глибокий вдих і почули головне. Вам не здалося. Найважче в офісній пасивній агресії – це не сам саботаж чи сарказм. Найважче – це відчуття, що ви втрачаєте глузд. Коли ваші очі бачать напружений погляд, ваше тіло відчуває удар, а ваші вуха чують «та все гаразд, чого ти починаєш?». Цей стан називається когнітивним дисонансом. Ваш мозок отримує два сигнали, які суперечать один одному. І оскільки ми, істоти соціальні, ми часто обираємо вірити словам, щоб не руйнувати зв'язки. Але ваше тіло не обманути. Що ви відчуваєте насправді? Ви можете відчувати провину, хоча нічого не зробили. Ви можете відчувати сором, ніби ви проблема колективу. Ви можете відчувати раптове безсилля, коли руки опускаються, а ідеї зникають. Це природна реакція на прихований тиск. Це захисний механізм вашої психіки, яка намагається адаптуватися до невидимої загрози. Я хочу, щоб ви знали, з вами все гаразд. Ненормально – це підміна понять. Ненормально – це коли ваші щирі почуття називають перебільшенням. Те, що ви відчуваєте цю напругу, свідчить про те, що ваш емоційний інтелект працює справно. Ви не надто чутливі, ви просто жива людина, яка опинилася в токсичному тумані. Запам'ятайте, якщо ви відчуваєте тиск, він там є. Знецінення вашого сприйняття, саме на цьому тримається маніпулятор. З тобою все гаразд. Ти не винен в тому, що хтось обирає маніпуляцію замість професійної розмови. Маркери маніпулятора. Дивіться на факти, а не на слова. Ось головні маркери, за якими ви впізнаєте пасивну агресію в робочому процесі. 1. Хронічний саботаж термінів. Це не просто забудькуватість. Це ситуація, коли колега завжди встигає зробити свої справи, але систематично зриває саме ті етапи, від яких залежить ваш результат. Ви бачите обіцянки на папері, але порожнечу в реальності. Друге. Саркастична підтримка. Зверніть увагу на коментарі при свідках. О, ну звісно, наша зірка знову зробила ідеальний звіт. Це спроба знизити ваш професійний статус у групі, загорнута в обгортку похвали. Це удар, на який важко відповісти прямо, не виглядаючи занудою. Третя – невідповідність сигналів. Це ключовий маркер. Коли людина каже «я не ображаюсь» або «на все ок», але водночас демонструє закриту позу, стиснуті щелепи або уникає зорового контакту. Ваш мозок зчитує цей гнів, навіть якщо він замаскований під ввічливість.
Четверта інформаційна блокада. Вас випадково не додають у чат, не пересилають оновлений бриф або забувають попередити про перенесення зустрічі. Це створення штучного дефіциту інформації, щоб ви виглядали некомпетентними. 5. Покарання через запізнення. Маніпулятор використовує час як засіб контролю. Запізнення на ваші зустрічі або довга затримка з відповіддю на важливі листи – це спосіб показати, що ваші ресурси та ваш час не мають для них значення. Важливий момент. Пасивна агресія завжди уникає прямого конфлікту. Якщо ви спробуєте запитати прямо, такий співробітник миттєво перетвориться на жертву. Ти що, я просто забігався, чому ти на мене нападаєш? Розуміння цих маркерів – це ваш перший крок до виходу з лабіринту. Тепер ви не вгадуєте настрій, ви фіксуєте порушення робочого протоколу. Це повертає вам ґрунт під ногами. Встановлення кордонів та самоконтроль. Пасивна агресія – це гра, в яку неможливо грати поодинці. Вона тримається лише доти, доки ви погоджуєтеся бути дешифратором натяків, поки ви виправдовуєте саботаж або намагаєтесь розгадати мовчання. Ваша головна зброя зараз – це чіткість, спокій та асертивність. Перший крок – самоконтроль. Маніпулятор чекає на вашу реакцію. Він хоче, щоб ви або вибухнули, і тоді ви станете агресором, або почали виправдовуватися, і тоді ви станете жертвою. Не давайте йому цього палива. Техніка паузи. Коли ви відчуваєте, що всередині піднімається хвиля гніву або розгубленості, просто зробіть довгий видих. Зачекайте 5 секунд. Це вимикає вашу реактивну систему і повертає кермо влади логіці. Асертивна рефлексія. Пам'ятайте, прихована агресія іншої людини – це її спосіб долати власну невпевненість, а не показник вашої некомпетентності. Ви не зобов'язані бути терапевтом для своїх колег чи перевиховувати їх. Ваша відповідальність – це якість вашої роботи та збереження власного результату від чужого деструктиву. Другий крок – визначення кордонів заздалегідь. Ви не зможете впевнено сказати «ні», якщо не знаєте, де пролягає ваша межа. Усвідомте свої жорсткі межі. Це те, що ви не терпітимете жодного разу. Наприклад, сарказм на нарадах, приховування робочої інформації або особисті образи під виглядом жартів. Запитайте себе, що я готовий терпіти, а що безповоротно руйнує мою енергію. Коли у вас є внутрішній список червоних ліній, у вас зникають сумніви та самообвинувачення в момент конфлікту. Третій крок – вербалізація меж. Не чекайте, що маніпулятор здогадається. Він не для того будував ці лабіринти, щоб шукати вихід.
Будьте прямими. Встановлення кордонів при пасивній агресії вимагає відмови від натяків. Якщо вас щось не влаштовує, говоріть про це спокійно, як про робочий факт. Наприклад, я не буду продовжувати обговорення, якщо ти використовуєш такий тон. Це не напад, це інструкція до того, як із вами можна спілкуватися, а як – ні. Пам'ятайте, встановлення кордонів – це не конфронтація. Це встановлення правил професійної гри, де ви зберігаєте свою самооцінку та право на спокійну роботу. Здорова атмосфера в команді – це не розкіш, це умова виживання вашої кар'єри. Якщо ви відчуваєте, що це відео про ваш офіс, підпишіться і поділіться ним з друзями, яким теж потрібна підтримка. Залиш коментар зі своєю історією. Це допомагає іншим зрозуміти, що вони не самі. Практика. Асертивні фрази-щити. Тепер перейдемо до конкретних дій. Щоб вийти з-під облоги, вам потрібні прямі та спокійні формулювання. Ми називаємо їх фразами-щитами. Вони не провокують конфронтацію, але миттєво роблять маніпуляцію невигідною. Інструмент номер 1 – техніка «я-висловлювання». Замість того, щоб звинувачувати, ти знову запізнився, ви фокусуєтеся на фактах і своїх почуттях. Це встановлює межі без зустрічної агресії. Спробуйте так. Мені некомфортно, коли обіцянки не виконуються вчасно. Це впливає на мій результат. Давай обговоримо, що заважає вкластися в дедлайн. Тут ви не лікуєте колегу, ви фіксуєте факт порушення робочого процесу і вимагаєте відповідальності. Це повторюється, що ми можемо змінити. Інструмент номер 2 – пряма реакція на токсичність. Не виправдовуйте поведінку іншого. Якщо людина каже «я ж просто жартую», після того, як вас зачепила, не мовчіть. Фраза щит. Можливо, для тебе це жарт, але мені це неприємно і виглядає непрофесійно. Прошу надалі спілкуватися конструктивно. Ви чітко вербалізуєте свою межу. Повторюйте це наполегливо кожного разу, без виправдань та зайвих емоцій. Інструмент номер 3 – захист від ігнорування. Якщо ви бачите, що ваші запити тонуть у тиші. Фраза щит. Я бачу, що мої запити залишаються без відповіді. Я не буду обговорювати це далі, якщо ти продовжиш ігнорувати мої слова. Якщо ми не порозуміємося зараз, я буду змушена винести це питання на загальне обговорення з керівництвом. Це жорстка межа. Ви показуєте, що ваш час і професійний ресурс мають ціну. Важливо, уникайте терпіння. Коли ви терпите і намагаєтесь зрозуміти саботажника, ви підсилюєте його маніпуляцію. Переходьте до дій. Ці фрази працюють, тому що вони виводять гру з тіні на світло. Маніпуляція процвітає лише там, де про неї мовчать. Як тільки ви спокійно називаєте речі своїми іменами, ви повертаєте собі владу над ситуацією. Підтримуйте свою впевненість. Пам'ятайте, асертивність – це не напад, це ваша здатність залишатися вірним собі у будь-якому офісному штормі. Пасивна агресія – це війна, яка тримається на вашому мовчанні. Вона висмоктує сили лише доти, доки ви погоджуєтеся бути частиною цієї маніпулятивної гри.
Але як тільки ви вибираєте вірити своїм відчуттям, а не чужим натякам, стіни лабіринту починають руйнуватися. Пам'ятайте, ваша здатність відкрито говорити про те, що ви бачите, і спокійно вимагати відповідальності – це не конфліктність. Це ваш найвищий прояв професійної та особистої самоповаги. Ви не повинні бути зручними для тих, хто вибирає шлях прихованої агресії. Ви маєте повне право на ясну реальність, чіткі дедлайни та професійне ставлення. Не терпіть, не намагайтеся вгадати причину чужого зітхання. Витратьте цю енергію на свою творчість, на свою кар'єру і на людей, які мають мужність говорити з вами прямо. Ваша впевненість – це найкращий захист, а ваша асертивність – це ключ до внутрішньої свободи. Дякую, що обираєте свідому комунікацію. Підпишись, щоб більше знати про здорову комунікацію та як не піддаватися на маніпуляції. До зустрічі у наступному випуску.